Вітаю вас на п'ятому каналі. Події Чернівців та області двадцять першого вересня в інформаційній передачі «Місцевий час», в студії Майя Гуменна. дев'ять тисяч гривень вартуватиме кандидатам участь у виборах в депутати до Чернівецької міської ради та на посаду міського голови. Реєстрація розпочалась двадцять першого вересня, поки жодної заяви ще немає. Політичні сили зі своїми кандидатами ще визначаються. Виборці у Чернівцях різні, як і політичні сили та кандидати, за яких вони голосуватимуть. Одні зневірено відмовляються голосувати, інші відповідально сподіваються, їхній голос допоможе позитивним змінам.
Це вибори для своїх. Все так відомо.
Треба йти голосувати, бо це залежить від нас. Треба вибирати достойних.
Не знаю, ми такі розчаровані у всьому, що не знаю.
Які виборці визначаються з кандидатами і політичні сили. У перший день реєстрації в міській Т В К, попри готовність до роботи, жодної заяви від кандидатів в депутати чи на міського голову.
Лише три політичні сили нас повідомили про проведення відповідних з'їздів. Зокрема, це політична партія «Соціалісти», Радикальна партія Олега Ляшка та е, політична партія «Укроп». Значить, відповідно, в найближчі дні, значить, в залежності від того, хто коли буде проводити, значить, ми вже знаємо, що вони будуть проводити висування кандидатів.
Тож перші заяви від кандидатів у міській Т В К прогнозують отримати з дня на день і сподіваються, інші політичні партії не забаряться зі своїми виборчими списками. Часу для реєстрації дев'ять днів. Вона триватиме по тридцяте вересня. У новому складі міської ради буде сорок двоє депутатів, тому місто поділили на сорок два виборчі округи та створили три районні виборчі комісії, що займатимуться підрахунком голосів. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час. Вітчизняний позашляховик передали бійцям вісімдесятої аеромобільної бригади добровольці Червоного Хреста на Сході. Ця автівка надзвичайно потрібна, запевняють військові. Кажуть, реанімобілі громіздкі і везуть чимало медтехніки, тому не всюди можуть проїхати. Подарована машина виконуватиме роль помічника. Вона забиратиме бійців із місць, куди спецмашини не доїжджають.
Вже невдовзі ця автівка допоможе врятувати не одне життя. Ниву «Шевроле» українським захисникам, що на сході, зголосилися передати добровольці Червоного Хреста. Розповідають, автівка не нова, потребувала ремонту.
Міська рада допомогла з ремонтом даного автомобілю для подальшої передачі його в Луганську область, в медичний пункт даної частини.
Міська рада виділила на ремонт автівки десять тисяч гривень. Військовослужбовці кажуть, там на полі бою від кількох хвилин залежить, чи вдасться врятувати життя. Тому потреба в такому транспорті величезна.
Потреба в даному автомобілі в зоні АТО є, тому що Машина буде використовуватися медичними працівниками медичного пункту військової частини. Там, де немає можливості під'їхати на машині швидкої допомоги, буде використовуватися даний автомобіль як бездоріжник. Потреба є в автівках, тому що, скажімо так, інтенсивне використання йде автомобільної техніки, ресурс швидко вичерпується, тому потреба така завжди є.
Окрім автівки, в медичний пункт вісімдесятої аеромобільної бригади передали аптечки першої медичної допомоги, зокрема бинти, вату, рукавички, йод та дезінфікуючі засоби. Благодійник, який не захотів розголошувати своє ім'я, передав на передову п'ять нош. Владники теж пообіцяли не залишатись осторонь.
Ну, в планах у нас зараз є декілька звернень військових частин про надання допомоги, адже ви знаєте, що збільшуються штати тих частин, які є нашими підшефними, да, які розташовані на території міста Чернівців. Це і прикордонники, і Національна гвардія, і повітряно-десантні війська.
Бракує нашим бійцям на сході, окрім автівок, ще військової техніки, розповідають військовослужбовці. І незалежно від того, хто її передаватиме, чи благодійники, чи держава, кажуть, будуть вдячні. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Стати офіцерами Національної гвардії вирішили троє рідних братів із Буковини. Усі навчаються у Харківській академії Нацгвардії. Услід за старшими вже має намір податись і четвертий, найменший брат Ігор, який нині закінчує середню школу. Наша знімальна група побувала в гостях у мами нацгвардійців. Валерія Кашмар зі Старих Бросківців Сторожинецького району із гордістю показує світлини своїх синів. Усі троє, старший Сергій, а услід за ним і два молодші брати Олексій та Іван, нині студенти факультету Харківської академії Національної гвардії.
Я пам'ятаю, маленький Іван був, то він татову форму військову, ще тату одів, і вони цілими днями воювали собі, <laughs> знаєте. Таке щось у нього, у них щось, ну таке якесь у них було, напевне.
Через події в країні пані Валерія відпускала синів із неспокійним серцем.
Були ці події на Майдані, і це така була ситуація неспокійна в державі, то ви можете собі уявити, яка була моя реакція, що я ну, зупиняла, як, як і кожна мама на моєму місці це б робила. А він мені відповів, що як ти собі, мамо, уявляєш, пішов старший брат, а мене ти хочеш зупинити, де буде він, там буду я. Ми підемо всі разом, ти нас не зупиниш.
Жінка щодня стежить за новинами та хвилюється за синів нацгвардійців.
Весь час йому наказувала старшому, я не знаю, де він був, чи кудись їх залучали, бо вони мені ніколи не говорили. Але весь час сказала, що будуть перед тобою мирні люди, постав щит на землю, не дай Бог, щоб ти стріляв по мирних людях. Я в своїй державі, якщо я тримаю зброю в руках, я її тримаю законно, я її самовільно не взяв, і ти не бійся.
До старших братів вже збирається і четвертий син Валерій. Імовірні труднощі не лякають сімнадцятирічного випускника та відмінника Ігоря.
Ну, спочатку треба знати З Н О.
Пробувати потім поступати туди до них. Вони не дуже кличуть, бо кажуть, там важко. Ну, але каже, як хочеш, то йди.
А найменша сестричка Богданка твердо вирішила не покидати рідного дому, залишитись на допомогу матері.
Я не, я би не лишила маму. Я би ліпше стала вчителькою. Тут близько коло мами.
Хоч у цій хаті за тисячу кілометрів від своїх синів та братів нацгвардійці вже трохи звикли до тривалої розлуки, найвеселіше тут на Різдво, коли уся родина чи не єдиний раз на рік збирається разом. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час. В Чернівцях розпочинаються дні європейської спадщини. За цей тиждень, обіцяють у міській раді, організують безкоштовні екскурсії в синагогу, розкажуть про архітектора, автора художнього музею в Чернівцях Губерта Геснера та познайомлять з історією ратуші. Про всі екскурсії повідомлятимуть на сайті міської ради. Також цього тижня проведуть історичний квест, інтернет-вікторину та облаштують декілька мистецьких двориків.
Дні європейської спадщини. Вони в Європі почали святкуватися з дев'яносто першого року, і е, є декілька дуже цікавих критерій. Це по-новому поглянути на ті приміщення, на історію, а, яку несе ця європейська спадщина. Це має бути безкоштовно для громадян, я думаю, це надзвичайно цікаво. Ми е, декларуємо Chernivtsi як майбутня культурна столиця Європи, тому всі ці такі події дуже гарно нанизуються на основну концепцію.
День без авто відбувся у Чернівцях. У неділю театральна площа стала пішохідною із вуличними кафе та зоною розваг. Чи сподобалась така ідея городянам, знає Ольга Андрійська.
Один день замість автівок, які зазвичай курсують цією вулицею, величезна зона розваг.
Дуже звикли до того, що на вулицях їздять машини, їздить громадський транспорт, а це спосіб показати, що вулиця може мати абсолютно інше призначення. Декілька кафе ми попросили, щоб вони винесли свої столики прямо на дорогу, щоб було більше місця, щоб чернівчани мали де відпочити. Влаштували також зону спілкування Урбан кафе. Це буде зона спілкування між владою та громадою.
Городянам така ідея сподобалася, відпочивальників ставало все більше.
Отлично. Дети гуляют, не, не боятся, что дети могут попасть под машину. Так чувствуют свободно, знаете, как свободно, как день города.
Я двома руками за. Тому особливо на вихідні, тому що наше місто з кожним днем, я дивлюся, все більше і більше приймає туристів. Центр міста наш дуже є цікавий.
Побільшало творчого простору завдяки тижню мобільності і для митців. Вони малювали картини просто неба.
Я малюю композицію поєднання натюрморту і пейзажу. І, як на мене, малювати на вулиці – це дуже чудова думка, тому що е, Більше свіжих ідей приходить до голови. На мою думку, це приваблює туристів, тому що їм цікаво ходити там, дивитися на Chernivtsi, це старовинне місце дуже. І в нас справді є що намалювати.
Я був в Польщі, в інших країнах, там люди стоять на вулиці, малюють. Це досить нормально. Це показує культурний рівень міста і прагнення людей до мистецтва.
Опісля до художнього майстер-класу долучилися маленькі буковинці.
Не секрет, що зараз наші діти, вони більше розвиваються, сидячи біля комп'ютерів, а це неправильно, це дуже неправильно. Дітям потрібно гуляти, дітям потрібно рухатися, дітям потрібно займатися чимось тим, що е, може їх, може їх, та, може їх розвити в плані духовному, в плані, в плані моральному.
Та були й такі, хто не надто тішився перекриттю вулиць. Таксисти запевнили, що пішохідна зона надто ускладнює роботу. Щоправда, говорити про це на камеру не забажали. Чи робити бодай на вихідні вулиці поблизу театральної площі пішохідними, вирішуватимуть владники. Натомість організатори пообіцяли вже в жовтні потішити городян новими заходами. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
еф ка «Bukovina» «Арсенал Київ» нуль нуль. На післяматчевій прес-конференції головний тренер Буковини Віктор Мглинець зазначив, що не може дорікнути гравцям своєї команди. У футболістів була хороша самовіддача. Претензій до команди у нього немає. Після цієї нульової нічиєї у турнірній таблиці другої ліги чемпіонату України з футболу сезону дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять Буковина залишається на п'ятій сходинці. двадцять сьомого вересня чернівецький клуб зіграє на виїзді з командою з Горностаївки «Мир». Це всі новини. Заходьте на наш сайт ес сі крапка сі ві крапка ю а та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.